У чому зараз набагато перспективніше зберігати кошти?
А наразі найперспективніше, це, звичайно, для більшості людей це є зберігання коштів у валюті, в будь-якій, в принципі. Однак, що є стабільним, консервативним, не стресовим, це інвестування в нерухомість.
Отже, я так розумію, зараз дуже популярне інвестування в апартаменти. А що на рахунок будинків? В чому ж їх перевага?
Е, так, дійсно, ви праві, дуже багато пропозицій по інвестуванню в апартаменти. Будинки теж мають свою нішу з цього приводу. А щодо переваг, їх безліч е, інвестування в будинки, і перша найвагоміша – це володіння земельною ділянкою. А це такий важливий актив, тому що земля обмежена у нас, і е, нас її більше не стає, відповідно, і забудовується досить активно, продуктивно, і це такий важливий бенефіт володіти не лише земельною ділянкою, але й будинком, який знаходиться на мальовничій території.
Який наразі середній термін повернення інвестицій в інвестиційній нерухомості?
Середній термін повернення інвестицій у інвестиційні нерухомості – це зазвичай десять років.
Добре, тоді виникає питання, а що ж буде після десяти років?
Після десяти років інвестор, відповідно, повернув повністю свій актив і далі отримує пасивний дохід. Тобто у нього дві переваги – актив і пасивний дохід, який виходить в плюсі.